Є спеціально обучені. Блядь, ну, це капець, блядь. Це не смішно, як його. Я не знаю, треба буде лізти, блядь. Назад, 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 назад! Назад!
Назад!
Назад, махни, назад!
Назад!
Гору! Гору! Гору, давай, гору, кажи!
Вгору! Вгору! Вгору!
Давай, давай, Віра! Назад! Назад, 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 назад!
Назад, Коля, назад!
Блядь, їбаш його, блядь, цього собаку, блядь!
Буян! Сука! Блять! Тр... Буян!
Доброго вечора, шановні підписники і гості мого каналу. Е, Почалося відео наше на дуже веселій ноті. Я думаю, що для всіх то справжня ржака, але, але, але є там і сумні моменти. Чуть не загинула домашня тварина. Будь ласка, прошу, всіх прошу, коли вам фахівець радить, накрийте того септика, то ти його, будь ласка, накрий. Ні в чому той буян не винен. До зустрічі! Далі буде.